Погнали далі, але того разу оцього вікінг всіх розвалював кукурудз. До речі, давайте поміняємо.
Соняшник.
Соняшником ми грали. Кукурудзом ми грали. Ким тепер граємо? Кактусом щось не дуже хочу. Давайте кактусом пізніше. Це що? Може, давайте цим попробуємо, він такий страшний.
А,
Знищити барбекю вроді. Так чекай, бо мене зараз вб'ють. Роза? Капець, Роза щось мені взагалі не помагала. Оце їм не завалив, якийсь дідуган. Прикольна штука. Коли я ниряю під землю. Опа! Ще один прийшов. Та, акай мені тут кого. Цап, та ти що припух чи що? Ти на кого? Ти з ким хочеш бити? Зі мною? Я його облив всяку фігню, отруйну. І бідний цап не знає, що сі робить. Дивіться! Я це оздоровив, що з'їм? Не з'їв. Я не зміг його з'їсти. Привіт всім, ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні рослини проти зомбі. Так, ну що? Погнали далі. Погнали далі, але того разу оцього вікінг всіх розвалював кукурудз. До речі, давайте поміняємо. Давайте попробуємо сьогодні новим. О, чекай, я не то зробив. Я не то зробив, треба нажати respawn. Оп. Так, що там у нас? Соняшником ми грали. Кукурудзом ми грали. Ким тепер граємо? Кактусом щось не дуже хочу. Давайте кактусом пізніше. Це що? Може, давайте цим попробуємо, він такий страшний. Такий страшний, що я би ним попробував. <laughs> Ну, давайте. А до речі, чекайте, я можу діти якось. Ану, почекай. А як? А, то ми вже коли буде місія. Ану. Він якось плює. А, він кусає. А два. О, нічого собі. Поняли? Прикольно. А один. Ага, один плює, а три. А що таке три означає? Коротше, щось він взяв якусь суперсилу, я не знаю. Ну добре, зараз пограємо, подивимось. Поки ми біжимо, ви бігом лайк поставили. Підписались, може хтось не підписаний, я не знаю. Так, що там? До рози, до рози, давай йдемо до рози. Оп. Полетіли до рози, Роза завжди в шоці, скаже, ти хто такий? А я отакий от. Страховисько. О, привіт, привіт. Давай завдання. А. Оу, all right.
Так, ну що? Що за завданнячко буде? У апельсина було важке завдання друге. О, вона стоїть, а що вона хоче? Що, що, що? Будь ласка, вивчи українську мову. Пора вже. Так. Об'єкт. Ого, то тут щось зробити треба. Зробив. А що це таке? Вони захоплюють якісь території і ставлять там якісь такі штуки. І що воно робить? Що будемо тут їсти робити щось? Чи що ти хочеш, Роза? А, ще там, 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 ого. А ну, це що таке? Ду-ду-ду-ду-ду, бам! І що таке? Пам'ятник вона хоче. Слухай, Роза, ти вже мене задовбала. Пам'ятник вона хоче. О, дивіться, з'їв одного. Поняли? Давай, давай, їж, їж. Йой, а от чуєте, то це прикольно. Дивіться, як воно всіх перегризло. Хтось там ще стріляє, коротше, я не маю коли. Давай, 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 давай. Є, другий пам'ятник є. Давай, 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 їж його. Молодець. Дуже мало хп, мені треба якось відпочити трошки. Що, ще одна роза і все? Погнали туди, значить. Роза, чекай мене, Роза. Або там. Як думаєте, є там хтось? Та я впевнений, що є. 70 хп, ну нормально. О, цей. Давай, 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 давай. Бу! Все, тікати можна. Чи за якесь трохопудало прийде? Що ще? А, все? Роза, сильне завдання ти мені дала. Сюди прийти і що зробити? О, їда сі жаре. Ходіть сюди на шашлик. Та? Все? Серйозно? А-а. Ні, щось є мало. Чуєте, щось є мало. Ще вона щось хоче. Чи може розчистити територію, як думаєте? А, знищити барбекю вроді. Так чекай, бо мене зараз вб'ють. Роза? Капець, Роза щось мені взагалі не помагала. Оце мене завалив якийсь дідуган. Капець, і що? Давай вже вставай. Я в шоці, чесно. Дивись, біжить сюди.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
На тобі одному. Я ще й швидко бігати не можу. І диви, він мене заморожує. Все, зараз ти поплатишся. Є, все. Оце, до речі, прикольна штука. Коли я ниряю під землю. Опа! Ще один прийшов. Та, акай мені тут кого. Капець, капець. А він серйозний. А він серйозний.
Давай, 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 ти зможеш. <gasps> Завалив мене! Ні, ну він здоровий. До цього треба привикнути. Я не можу привикнути до цих його сил і цього всього. Так, де він є? В нього пів хп лишилось. В принципі, в нас є можливість його зараз швидко завалити. Давай, під землю. Давай, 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 він завжди в шоці щось тут появлю. Давай, давай. Yes, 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 yes. Ну, коли ти вже близько, він швидко валить. Де ти є? Коротше, оу, нічого собі. Це я зробив? Що робити? Ну, я прийшов сюди, а що з цим робити? Дивись. Чи може це вже так позначити наша територія? Напевно, дивись, пройдено квест. Ще один квест у Рози. Що, Роза? Який ще квест? Ну давай, давай, я вже буду цим. О, чекай, ні, я не хотів. Добре, що вона не подумала, що я нападаю. Давай. Останній. Ну там ще є останній, але то спільний, то, напевно, всіх буде однаковий. О, давай, давай. Ми в дорозі. І що то зараз буде? Знову я тут на території, знов щось захоплювати. Я не люблю цю штуку захоплювати. Роза, Роза. Опа, це що таке? Давай. Давай, падай. Якісь цапи ходять. Давай, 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 давай. Дивися, це якісь цапи взагалі, я не розумію. Це ж не зомбаки. Все? Давай, давай. Давай, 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 ще трошки. 3, 2, 1. Є, взірвав. Якісь цапи. Що за цапи? Вони за зомбаків чи що? Коротше, у Рози якісь непонятні завданнячка, я вам скажу. О, зомбаки, любі друзі. Оце треба завалити швидко. О, <laughs> зжер чисто. Цих переїв. Далі цапи. Біжи вже туди. Та почекайте. Мекають, бекають. Тікайте геть звідси, хлопці. Мені треба захист знести. І просто деактивувати цю штуку, і все буде добре.
Давай, 3, 2, 1. Є, давай, давай. Давай, давай, ще трошки. 50%. 25. Заново треба, диви. Через цих цапів. Диви. Треба їх всіх побити, бо вони мене нервують. Все, давай. Диви, ще один є. І знаєш, що цей один може зробити? Зараз знову збити цю штуку. А, не збив. Де ти є? О, ще там? Коротше, в рози саме гірше завдання, які є. Я ще не знаю, до кого я ще не ходив, до кукурузи вроді. Ви за цапи повилазять. У мене хп ще й мало. О, зжер одного. Ти й добре. Але ті сі не бояти, думаю, не боятися будуть. Давай, добивай, добивай, ще трошки. Все, майже все. Давай, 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 бігом, поки цап не прийшов. 3, 2, 1. Єс. Є, ще й всі завдання, поняли? Чи не всі? Це що за цап? Чуєте, це головний цап чи що? Чуєте, він щось зі мною говорить? Ти що, здурів? Цап. Де той цап? Цап, та ти що припух чи що? Ти на кого? Ти з ким хочеш бити? Зі мною? Я його облив всяку фігню отруйну. І бідний цап не знає, що сі робить. Де ти є, цап? Ах ти цап. Ходи сюди, дві тікає, боягуз. Боягуз. Як таким боягузом бути? Так, пів хп ми йому знесли. Ще трошки. Мені треба, щоб мені хп відновилось, бо мені завжди капець. Тікаємо. <gasps> Цап мене переїхав. Цап, ти що здурів, цап? Давай, вставай. Де ти є? Де цап? Аж там. А в нього хп відновлюється, не відновлюється. О, дві цап. Хоп! І не йдеш.
Давай, жири, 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 ще трошки. Один на один, просто супербійка. Давай ти, здоров'я, цап, здоров'я. Від'їджений, на, ще один разок. Все, мінус цап. Ха-ха. Цапа завалив, з'їв просто. 2500, могли б більше дати. Ці цапи якісь такі навіжені. Ну що, Роза? Оу, каже, як ти зробив ті всі завдання? Та отак. Ну давай. Останнє, о, в неї можеш робити останнє вроді? Чи не можеш? Ні, не можеш. Значить, йдемо до кукурудза. Чи хто там є? В апельсинами вроді були. Кукурудз та лишається. Подивимося, що в нього. Чуєш, кукурудз? Де він є? О, диви, яка в нього база. Дивись, нічого собі. Красота! Блін, я би хотів на такому політати. Може, кукуруз мені дасть зараз? Кукуруз. Ти даш мені політати? Не дам, бо ти не вмієш літати. Та блін, я навчуся. Давай, полетіли. Так, що там на 4 завданнячка? Ну, погнали. Добре, добре, давай, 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 я готовий. Ого, це що за база? Я ж таку базу не бачив. Та що, йдемо ним, а що робити? А тут що? Полетіли, все. Більше нічого не будемо робити. Так. Але на допомогу мені когось треба, ні? І кого? Раз. Давайте візьмемо кукурудзу два. І давайте візьмемо кого? Кого би то ще взяти? Соняшник? Кактуса. Кактус, троє. Як думаєте, ми завалимо їх? А де там головна база? Чи що тут робити треба? Ого, дивись. Тут якісь портали вообще? Що за заходимо в портали, люди? Там закрито. А вот, тут якась лабораторія. Нічого собі. Коротше, хлопці, я не знаю, що робити. Ага, вот туди треба йти. Щось з того боку є. І що там такого? Плант. Ходіть, ходіть, бігом сюди. Ну, поки що нікого нема, поки що все спокійно. Захоплюємо і відбиваємося.
Є. Ми оголосили війну зомбакам. Так, оці штуки я не можу. О, можу. Вяу. Там один. Тут один зараз буде мяу. Добре, отут один. Так, щоб вдома коло цієї штуки було багато захисту. О, дивіться, який кукурудз. Яй-яй-яй. Це той вікінг, що ми за нього грали. Той вікінг красавчик, все, і тут. Так, хлопці. 5 секунд і перша хвиля. То буде десь, ну я думаю, десь 3-4. А може і 5, не знаю. Перша хвиля пішла. З якого боку? З того, хлопці, тут. Ходіть сюди, давайте, хто більше вб'є. О, біжить. О, біжить, о, біжить один зомбі. Є. Ого, чуєте, цей током мене б'є? Є, завалив. Так, поки що в мене 3 кіла. Кукурудзи 2, та я знав, що кукурудза буде валити. Вікінг. Що, де вони ще є? Чуєте, та вони ще десь бігають. О, там хтось є. Ого, це що за туалет? Є. Я з кукурудзом по 3 кіла. Так, друга хвиля. Скоро буде. Перша хвиля взагалі, сама легша. Це просто легкотня. Так, давайте. Що там, хлопці? Все нормально? Готуємося до нападу, готуємося. Диви, там зомбаки сплять. Де? Там дві і там одна. Я сюди йду. Ну що, бійка? Гівнюхи. Що ж ти? І тікає, головне. Є, з'їв. <laughs> Він не дурно тікав, він знав, що він хапне від мене. Так, добре, тут чисто, хлопці, я там територію зачистив. Вроді. Так, що тут у нас? Навіть хтось забігає. Ще одного з'їв. Я вже не переївся, мені здається. Так. Не втечеш. Ого, це що за наглий? Наглюк, 9, 8, 9. Кукуруз, де кукуруз? Кукуруз валить там капець. Дивіться, кукуруз вже 10 вбив. Я поки що 12. Давай, давай, давай. З'їв. А.
Ого, це хто мене підняв до гори? О ти? З'їв. З'їв, з'їв. З'їв. Хто ще? Так, все нормально. Ви кукуруз стріляє. А, в мене хп мало, ей. У мене дуже мало хп. Мені трошки треба відновитися. Що хтось з лазерами стріляє. Так, в мене 24, кукуруз 17. Кукуруз капець красавчик. Так, я йду на базу, подивлюсь. Де наша там база? Щось тут стріляють. Що ж ти що тут забув? Ай, з'їв його, я не хотів його з'їсти. Ці зомбаки недобрі. <laughs> На. Ах ти гад. Ти в апельсина стріляв? Все, з'їв. Що там, у мене 28, кукуруз 18. Ого, апельсин 21. Апельсин капець валить теж.
Ану нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Що там, кукуруза? Все, хлопці, відбилися? Ні, ще десь мають йти. Ще десь 4 зомбака. А, ні, більше є. Одного з'їв, ну йо-моє. То живіт потім де боліти, понажирався всякої фігні. То якийсь паркан з'їв і мене б'є парканом. Мінус. Доходи. Вись. Хапнув його, добре, хто? Хто? Де? Покажіться. Хто хоче хапнути? <laughs> Нема, нема, потікали. О, там бачу, що є. Так, в мене 34, апельсин 27, кукуруз 23 і кактус 19. Ну, кактус теж красавчик. А, з'їв одного. У мене 35, ну я поки що виграю. Ще одного з'їв. І ще одного. Оце сі наїв на кінець. Так, все, хлопці. І ще одного. Дивіться, що золото є. Все. А скільки вже та друга хвиля? Прикидайте, за третя хвиля буде дуже небезпечно. На. Все. Та добий вже його. А, з'їв. 41. 41 кіл. Я не сподівався, що він так наробив. Апельсин 36. Кукурудз 30. Кактус 20. У мене все роза саме менше брала, того я її не берив. Роза така слабенька. А оці всі валет як. Так, третя хвиля, це, напевно, остання буде. І вона, напевно, найнебезпечніша. Так що, хлопці.
Дивіться! Я це оздоровив, що з'їм? Не з'їв. Я не зміг його з'їсти. Ви ще раз. Ви виділи? Оце був прикол, якби я його хапнув. Є, я його завалив. Все, молодці. Головного ми завалили. Чи то він мій був, ціла третя хвиля? Все? Чи ще буде четвертя? Щось було дуже легко, ні? Диви, все. Яй ми красавчики. Третя хвиля була найлегша. Просто нам вийшло його дуже швидко завалити. Якби не швидко ми його завалили, то було небезпечно. 10 тисяч. 10 тисяч. Ми ще зараз щось собі купимо, там якісь карточки, там щось повиграємо. Красиво, красиво, поки що все йде. О. Так, тоді в нас кукуруз залишається ще одне завдання, так? Чи два? Значить, на другий раз ми, можливо, пройдемо вже всі завдання. Можливо, пройдемо всі. Так, я йду карточки. Чекай, де то? Там був, там був, там був, всюди був. Біжу туди. Де там той гараж? Поки добіжу до того гаражі, я хочу ще якісь карточки купити і відкрити. А оце що таке, чуєте? Join Sauce. Що це таке? Що це таке? Далі. Я собі буде, не знаю. Потім будемо розбирати, що таке. О, робот здоров. Так, робот, я хотів щось собі купити. 200 тисяч цього коштує. 35, 20, а в мене 19. Сила. Давайте купимо дві такі. Yes. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. О, дві трохи виграли, нічого собі. Добре. 7500, 2500, давайте 7500. І ще за 2500 ми одно купуємо. Йой-йой-йой, далі. Yes. Бам! Красота. Красота. Так, на другий раз ми за кого будемо грати? За кого ми на другий раз будемо грати? Давайте я зразу поміняю. Я зразу поміняю, за кого ми би грали на другий раз. Ну, прикольно, мені сподобалось. Перше не заходило, потім сподобалось. За апельсина ми грали? Мені здається. А ні, не грали ми за апельсина. Ми грали перше за соняшник. Потім ми грали за кукурудзу, цього вікінга. Потім ми грали за цього. Як то його звати? Що це таке взагалі? Це якийсь не кактус, це якесь страховисько. А потім давайте пограємо або за апельсин, або за кактус. Пишіть в коментах, за кого ви більше хочете пограти. Кактус теж прикольний. Але апельсин крутезний. До речі, є якісь скіни, а ну на кактус що є?
Щось мусить бути. Тут нема. Тут. О, сила. О, це прикольно. Давайте візьмемо це. Тут нічого нема. І тут нічого нема. Назад. Це чесник? Це, напевно, якісь суператаки. Так, добре, ну це й не буде та шапка. А в цього в мене є щось? Щось дуже дивно, що в мене. О, є! Тоже, певно, такі окуляри. Ну, мені не подобається. А тут? А, він трошки розмальований. Оце прикольно. Добре, назад. О, дивіться, в мене є такий вогняний. І отакий. Вогняним давайте. Коротше, ви в коментах пишіть, ким ми будемо грати на другий раз. Дивись, він вогнем болить. Ну, мені здається, що я буду цим грати. Але я до вас прислухаюсь. А на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. Чекай, я біжу додому, бо ще мене зараз хтось буде бити. Закривайте браму. Все, закривайте браму, бо там вже йдуть зомбаки, закривайте. Закрийте браму, є, закрили.
Бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Все, па-па.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.